Не було.
Так, банда, всім привіт, вже ми виїхали, на корюшку приїхали. Зловив йорша одненького. От на опарика клюнув, такий гарний йорш. От, а дядько Андрій вже обрибився корюшкою. Багато хто не знає таку рибу. От така вона зубата. Пахне. А, огірочками пахне. Дуже прикольна рибка. Багато хто її бере, багато хто не бере. Багато суперечок навколо цієї риби, але рибалочка прикольна. Ну, з 9 метрів не дуже хочеться її тягати. Дивіться, який слой. Слой риби, я не знаю скільки. З 6,5 метрів до 9. Так що пробуємо і рибачимо. Ага! Чи банда дує, там за метрів 500 вже море відкрите. Дивіться, снасть вам покажу. Снасть сама проста, така як самодура. Грузило і три гачечки. Чіпляємо все опариша, йорша, сало, ловимо. Так, банда, три штучки поставив. Світяться шарики. Будемо чекати покльовок. Банда, я обрибився. На кусочок йорша клюнуло різано. Що, ловимо далі, клас. Корюшка вже заходить помаленьку, так що будемо ловити. Вже рибалочки стають цікавішими, правда? Налімчики, корюшки. О, супер. Речі, банда може розклеїться, ще дві витягнув на йоршика. То, думаю, може всі на йорша зараз переставимо на кусочок. Дивіться, яка, о, борза рибка, яка зубата. Класна рибалочка. Мене вже три. О, знов на йорша клює.
Ой, Толя, блядь.
В Андрюхі 4. Дивіться.
Да.
О, банда, дві зразу, дуплетик.
А.
Ха-ха. Клас, все, переходимо зараз на йорша і рибачимо, банда.
Слухай, блядь, він сюда Давай.
Корюшка підійшла, покльовує. Все супер. Бачили, як вона борзо клює? Дуплетик, поняв, Андрюш?
Дуплет?
Да. Толян, я дуплета витягнув.
Олег, иди сюда.
Дивіться, банда, мене вже 5 штучок. Дядька Андрія 6. Дядько Андрій, ви задоволені рибалкою?
Конечно.
От, все, банда, ловим, клас, вообще супер. Нарешті почала вже корюшка клювати. Довго чекали її. Ну це, щоб ви знали, якщо ловить на стук, на лімчика, то це найкраща наживка. Ніякий ні йорш, ні щось інше. Тільки корюшка, вона має запах свій. Оп, кльовочка. Ах, нема. На опарика клюнула якраз біля цього, біля санок.
Зараз переходимо на кусочки йоршика, наріжемо трохи. І будемо рибачити. Бачили, дуплетами клюють. О, клас. Дивіться, банда, яка коришина класна. О, супер. О, зубатий монстр. Дивіться, банда, які корюхи влітають, такі о, потужні. Класна рибка. Вже ми трошки підловили, я? Ось 14 штучок. Андрюха десь 11. Покльовує. А, клас. Дивіться, банда, які дуплети хуя. Ой, клюють. <laughs> Клас вообще, бомба. Короче, друзяки, вітер страшне. Покльовує трошки коришка. Дивіться, це для вас спеціально новорічний галстук такий зав'язав. Коришка покльовує всіх, але з перемінним успіхом. От, підходить, тікає, трошки наловив вже. Я не знаю, штучок 50, напевно. Ще порибачимо трошки. Короче, друзяки, вже покльовує слабувато, трошки рибка ще є, то підходить, то відходить. Дивіться, слої то з'являються, то зникають. Трошки підловили всіх, покльовує. Хто 40, хто 50, хто 60. Я зловив 71 штучку. Вон, класний такий уловчик. Так що будемо помалу зматуватися додому. Вас вітаю з наступаючим новим роком. Всім миру, добра і побачимось на рибалочці. До побачення.